Я вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас такий коротенький буде експрес-розклад на тему. Захотілося назвати відео «Перемозі бути» і які будуть тенденції до нашої перемоги, до перемоги України. Так, карти підказки вже. Одна, ну, дивіться, білий колір — це до дійсно перемоги. Король веселок, изобилие, достаток. Коли ми будемо повністю насиченими, ізобільними, тоді буде й перемога. А як це відчути? Давайте глянемо, що ми будемо ізобільними. Дев'ятка води, лінь. Аби не було ліні, аби не було таких людей, які сидять і просто тупо чекають ту перемогу. Компроміс. Десь комусь прийдеться йти на компроміс, а кому з ким? Невже це з ворогом йти на компроміс іще? Так. Обнулення компромісів. Жодних компромісів не повинно бути. Мораль чітко, структуровано, варто дотримуватись моралі. Дивіться, грати. Ті, хто має бути посадженими, мають бути посадженими, закритими за ґратами, відокремленими від суспільства, відокремленими. Так, я вирішила взяти все ж таки карти саме такі про Україну, ну, про Україну, да. Тут текст, вони підписані англійською, але ж Орнер — це саме про Україну. Тут всі картинки, дивіться навіть, бачите, ось така вже намальована. Ще не, до речі, вони на картинці, це було навіть не було по факту створеного ще щита такого. А вже ці карти вийшли у друк, вони були надруковані вже заздалегідь і ще до цього. Бачите, як важливо мати вже готову картинку того, що робиться, того, що ми бажаємо. Як карта бажань, знаєте, намальовано і воно вже відбувається. Так, давайте дивитися. Перемозі бути, так? Перемозі бути. Як можна частіше це повторюйте. Шостий старший аркан. Закохані. Ми всі закохані в нашу неньку Україну. Ми всі любимо її, ми підтримуємо, хто як може, да? Підсилюємо. Паж Пентаклів говорить, ще більше людей сили в нас виступає в ролі захисників, в ролі тих, хто перемагає. Тут і про спортивні состязання, ще більше наших чемпіонів, ще більше наших. Ми показуємо, що ми найсильніші, найпотужніші, найгарніші, да, в сенсі сили навіть. І не лише сили, імператриця, все, що можна далі й не викладати. Імператриця – це наша Україна. Подивіться на цю файну газдиню. Вона у вишиванці, вона, видно, що це гарна газдиня. Так вона втомлена працею, так вона вже не молода, навіть якщо по роках їй ще геть не багато, так прямо років. Вона втомлена всією ситуацією, вона вже втомилася, як наша Україна, від війн, від війни, але вона впевнена. Ця впевненість просто зчитується з цієї карти, навіть з цього малюнка, Емпрес, імператриця. Це наша Україна. Імператриця – це найпотужніша енергетично жінка. Ну, така є Україна у нас на сьогодні. Перемозі бути, да? Як скоро. Знову шестірка, дивіться, 6, 6. Я не здивуюся, якщо третя зараз 6 буде. А я вже висчитала найпереломніший, найкарколомніший для ворогів день і найпотужніший для нашої перемоги. Подивіться, масть, да? Колір рожевий тут, це про щось приємне. Шестірка чаш – це про те, що ми побачимо тих, кого давно не бачили. Ми проростемо просто скрізь все, що можна прорости, да? Перемозі бути. Ну, подивіться, десятка мечів, ми захищені, ми потужні, ми перемагаємо. Що тут ще скажеш? Я не знаю, окрім цих слів та речень, я не знаю навіть, що ще перервалося, але я витягнула ще й десятку пентаклів. Це про що говорить? Про наповненість ізобілія, про потужні фінансові вливання в Україну і самодостатність. Це вже стабільність.